Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять» у будь-який зручний для вас час. У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. У Курській області після атаки дронів з України знеструмлено сім населених пунктів. У Луцьку взялися вакцинувати дітей від вірусу папіломи. Антидроновий комплекс для Волинської бригади важливо придбати до зими. Рішуче засуджують невиправдані та незаконні атаки. Така перша реакція румунського керівництва на російську атаку по Одещині. Зокрема, на поромну переправу через Дунай між українською Орлівкою та румунською Ісакчею. Міноборони Румунії зазначило, що під час російських атак на українські об'єкти та цивільну інфраструктуру воно відстежувало повітряну обстановку поблизу національних кордонів у режимі реального часу. Далі на цих кадрах робота дев'яносто другої бригади. За декілька годин ударна рота знищила українськими дронами техніку російських окупантів на суму в понад сім мільйонів доларів, повідомив віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров. За його словами, ударна рота уразила ворожі танки Т вісімдесят, Т сімдесят два та гаубиці Д тридцять. Наступне ж відео з Авдіївського напрямку. На цих кадрах окупанти підірвалися на міні, а бійці п'ятдесят третьої бригади Збройних сил України добили їх із дрона. Блекаут по-російськи. У Курській області після атаки дронів знеструмлено сім населених пунктів. За даними ЗМІ, це спецоперації Ес Бе У виходять на новий рівень. Як пояснили в Службі безпеки України, росіяни мають розуміти, якщо вони збираються і далі атакувати українські об'єкти енергетики, то будуть отримувати жорстку відповідь. На Волинь знову надійшла страшна звістка. Загинув сорокасемирічний військовий Петро Бережан. У Дубівській громаді на Ковельщині, де він мешкав, повідомили, більше тижня про бійця, який був помічником гранатометника, не було ніякої інформації, тож його вважали зниклим безвісти. А двадцять п'ятого вересня загибель Петра Бережана підтвердили офіційно. Його убили дев'ятого вересня під час вогневого ураження позиції дронами «Камікадзе» в населеному пункті П'ятихатки Запорізької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і шана герою.
Волинські волонтери хвилюються, чи встигнуть до зими придбати для нашої сотої бригади антидроновий комплекс. Збір з умовною назвою «Сотка на сотку» триває не перший місяць. За цей час люди переказали майже половину. У цій сумі і кошти, подаровані нареченим, і грошовий приз, який виграли українські гонщики, і гроші від учнів сільської школи. Збір досі триває. Про окремі нюанси у наступному сюжеті.
Український гонщик Дмитро Полешко, уродженець Голоб, що на Ковельщині, переказує через мобільний аж тисячу євро для сотої бригади. Віддає приз, який виграв на чемпіонаті гонок в Молдові разом з колегами з Донецька, Луганська та Маріуполя. Хлопці вирішили допомогти зібрати на антидроновий комплекс для військових з Волині. Дмитро зараз мешкає в Дніпрі. Зауважує, справжнє волонтерство не обмежується межею області чи номером військової частини.
З моменту, коли в нас в країні все почалося, з двадцять четвертого лютого, ми по Дніпру дуже глобально почали займатися волонтерством. І до сьогоднішнього дня ми це не зупиняли. Ми цим постійно займаємося. І, скажімо так, це один із моментів, які просто от попались нам на очі, ми вирішили допомогти. Була можливість, чому би ці кошти, які ми виграли, скажімо так, захищаючи інтереси українського прапору за кордоном, чому б це не віддати на допомогу тим же самим хлопцям, які захищають інтереси нашого прапору тут всередині нашої країни.
Антидроновий комплекс, на який скинувся Дмитро та ще чимало більш або менш заможних людей, дорогий – два з лишком мільйони гривень. Збір з умовною назвою «Сотка на сотку» триває не перший місяць. За цей час переказали трохи менше половини. Волонтер Сергій Тимчук, який регулярно їздить на передову і вболіває за безпеку наших військових, нагадує і просить. Зараз дорога кожна гривня. Важливо, щоб хлопці з сотої бригади отримали цей комплекс ще до зими, коли їхні позиції стануть більш помітні.
Дуже в суперника розвинулися дронові і антидронові напрямки. І тому нам треба прискорювати, бо тому що якщо позиції наших військових захищені, тобто не може, їхні дрони не можуть їх побачити, значить їхня артилерія не може по них працювати. Тобто ну, в хлопців набагато менші втрати.
Антидроновий комплекс, на який необхідні гроші, допомагає відстежувати ворожі безпілотники на різних частотах і знищувати базу, з якої їх запускають. Долучитися до важливої справи можна, переказавши хай невеличку суму на рахунки, які регулярно вказує Сергій Тимчук на своїй фейсбук-сторінці. Зокрема, на ось цей – п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль вісім нуль один тридцять шість сімдесят сім. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Осиротіли діти і овдовів чоловік. Смертельна аварія сталася вранці на дорозі біля села Борохів Підгайцівської громади. сімдесятирічний водій «Нісан» наїхав на пішохідку. Жінка від отриманих травм загинула на місці події. Як пишуть у соцмережах, сорокасемирічна жінка проживала у селі Діброва Горохівської громади. За інформацією поліції, попередньо водій за кермом був тверезий. До слова, цього ранку патрульна служба попереджала учасників дорожнього руху про густий туман. І ще до сумних новин. Відійшов у вічність багаторічний очільник Волинської спілки чорнобильців Йосип Ахмедов. Він був ліквідатором першої категорії і одним із перших прибув на Чорнобильську атомну електростанцію, коли трапилася аварія. Життя чоловіка обірвалось у віці шістдесяти дев'яти років у Луцьку. Висловлюємо щирі співчуття його рідним та близьким. Далі до медичної теми. Від сьогодні у Луцьку почали безкоштовно вакцинувати дітей від вірусу папіломи людини. Щеплення поки лише роблять у міській дитячій поліклініці. Утім, у планах медиків та влади організувати їх і в медоб'єднанні на Відродженні. Хто з лучан може претендувати на безоплатну вакцину від цього вірусу та скільки за неї просять в аптеках, дивіться у сюжеті.
Христині дванадцять. Щойно вона отримала щеплення від вірусу папіломи людини.
Це не боляче. Це, ну, в принципі, це легко, це не страшно.
Цю вакцину мама школярки шукала три роки. Хоч на рак шийки матки в їхній родині ніхто не хворів, дуже хотіла застрахувати доньку від такої небезпеки.
Коли їй настало дев'ять років, цікавилася, де можна зробити, що можна зробити.
Для чого вакцинуватися проти В П Л? Бо це єдиний ефективний спосіб вберегтися від вірусу папіломи людини, який є причиною приблизно п'яти відсотків усіх онкозахворювань. У Луцьку від сьогодні почали щеплювати дівчаток дев'яти-чотирнадцяти років. Вакцину закупили за кошти бюджету громади. Нині вакцинація відбувається лише в міській дитячій поліклініці.
В цьому процесі буде участвувати, брати участь і наше медичне об'єднання, так як там сімейні лікарі і педіатри також є, і вони мають також контингент тих самих дівчаток від дев'яти до чотирнадцяти років.
Зараз Луцьк має двісті вісімдесят три дози гардакцилу. Цього вистачить на вакцинацію сто дев'ятнадцяти дівчаток. З нового року, запевнили представники влади, планується наступна партія. Загалом програма розрахована на п'ять років, себто охопить чималу кількість дітей. У медзакладі певнять, у сім'ях розуміють, що це важливо для їхніх дівчаток.
Ми вже провели опитування. Приблизно, якщо взяти кожного лікаря, то десь приблизно по сто діток, ну, дівчаток, якого контингенту вони підлягають на це щеплення, є у нас на цьому списку.
Е, так, понад три тисячі.
Сумарно понад три тисячі?
Оксана привела на вакцинацію двох доньок. Інформацію дізналась від педіатра. Процедура запису, каже, проста – додати прізвище дітей у лист очікування і чекати дзвінка.
Я вже давно про це дізнавалася, про дану вакцину, і задумувалася над цим. Добре, що зараз є така програма і виділила Луцька міська рада кошти для цього. Це просто супер. А, звісно, якби не було такої можливості, то ми б купували, так.
Батьки, які не хочуть чи з якихось причин не можуть чекати своєї черги, можуть придбати вакцину в аптеках. Згідно з інформацією на сайті пошуку медикаментів, чотирьохвалентний Гардасил є в двох аптеках Луцька. Ціна щонайменше чотири тисячі. Утім, є варіант замінити цю вакцину дешевшою.
Їх всього в світі два. Чотирьохвалентна Гардасил, яку закупили колеги, і двовалентна Церварикс. Тобто двовалентна захищає лише від двох типів вірусів, Церва, Гардасил чотирьохвалентна від чотирьох.
На Волині діагноз рак шийки матки лише протягом дві тисячі двадцятого року встановили п'ятдесят одній жінці. тридцять шість з них, на жаль, померли. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
До економічної теми. Мівіна по-волинськи. Компанія «Нестле» запускає нове виробництво у селі Смолигів Луцького району. Інвестує у це, незважаючи на війну, сорок два мільйони доларів. Виробництво облаштовують біля існуючої фабрики Торчин, відомої майонезами, кетчупами та соусами. Тепер тут будуть виробляти ще й вермішель.
Нове виробництво буде в першу чергу виготовляти вермішель швидкого приготування, як для споживачів в Україні, так, що дуже важливо, також і на експорт, в першу чергу в країни Євросоюзу. Станом на зараз ми вже монтуємо виробничі лінії, робимо додаткові якісь необхідні роботи і очікуємо, що нове виробництво, як мінімум перший етап його, запрацює вже у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року.
Вермішель вироблятимуть і для українців, і на експорт у Європу. Спочатку у Смолигові працюватиме двісті-чотириста людей. Згодом разом з фабрикою у Торчині ця виробнича мережа стане європейським регіональним центром компанії для кулінарних продуктів. Тут працюватиме півтори тисячі осіб. Нестле – це швейцарський і найбільший у світі виробник харчових продуктів. Пішов по гриби і зник. У селі Судче на Камінь-Каширщині загубився п'ятдесятидворічний чоловік. Після того, як годинник пробив двадцять третю, сім'я повідомила про зникнення в поліцію. Тут же розпочалися пошуки за участю правоохоронців та рятувальників. Понад два десятки людей прочісували ліс майже чотири години. Врешті-решт, близько третьої ночі пошуки увінчалися успіхом. Любитель тихого полювання почувається добре.
Більше новин традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Більше ж інформації у нашому ефірі вже згодом, тож залишайтеся на дванадцятому. І до зустрічі! Бережіть себе і будьте щасливі!